Так, про яку пусту баночку вам сьогодні розповісти? Напевно, це буде улюблена сироватка з азелаїновою кислотою від Q+A.
Чому для себе в догляд я обрала азелаїнову кислоту? Мене турбує надмірна жирність шкіри, поодинокі висипання, також є невелика кількість комедонів і нерівномірний тон шкіри. Саме для роботи з цими пунктами я собі в догляд додала азелаїнову кислоту та ще декілька засобів. Саме азелаїнова кислота має класну протизапальну дію, зменшує почервоніння навіть за ніч. Це вже не раз перевірено. Дуже круто впливає саме на колір шкіри і працює з пігментацією. Її можна навіть чутливій шкірі і при вагітності. Ще один плюс азелаїнової кислоти, що виділяє її серед інших, це те, що вона не робить шкіру фоточутливою, тобто вона не буде впливати на появу нової пігментації. Азелаїнова кислота інгібує 5-альфа-редуктазу, яка, в свою чергу, впливає на перетворення тестостерону в дигідротестостерон.
Дигідротестостерон відіграє значущу роль у розвитку акне, оскільки він сприяє надмірному виробленню себума у сальних залозах. Також хочу звернути вашу увагу, що азелаїнова кислота вважається ефективним засобом для лікування розацеа, бо має антибактеріальну дію, протизапальний ефект та допомагає нормалізувати процеси оновлення клітин шкіри. Сироватка від Q+A має приємну молочкову текстуру, вона добре розподіляється по шкірі, класно впитується, не залишаючи після себе жирності чи липкості. Дуже приємна у використанні.
Якщо ти не знаєш, яку сироватку додати в догляд, приходь до нас, ми тобі допоможемо підібрати.